Привіт всім, друзі! Ви на каналі Таро та Троянди. Сьогодні розглянемо ваші численні запитання, які стосуються викриття корупційних схем в енергосистемі країни. Я вам дякую за ваші лайки, коментарі та ваші підписки. Тож, перше запитання про причетність Зеленського до корупційних схем. І додаткові карти. Друге запитання стосується наслідків скандалу для Зеленського. Які наслідки скандалу для Зеленського? Наступне питання: як викрита корупція в енергетичній сфері впливає на ситуацію з енергопостачанням в Україні? Це таке об'ємне, розширене питання. Тож, перша позиція про причетність Зеленського до корупційних схем. Карта «Справедливість», юстиція, символічна карта, вона символізує законність, об'єктивність та необхідність прийняття рішень на основі фактів та доказів. Вона відображає поточну ситуацію, де ключову роль відіграють правоохоронні органи та потребу у законному процесі. А наразі немає офіційних доказів та звинувачень проти Зеленського. Відсутні прямі докази причетності, є лише непрямі обставини. А додаткові карти вказують на зраду, ситуацію, де немає справжніх переможців, а є лише збитки для всіх сторін. Друга позиція – наслідки скандалу для Зеленського. Карта Вежа символізує раптові зміни, руйнування старих структур, яке виявляє приховані проблеми. Корупційний скандал розхитує довіру до влади та імідж президента, вказуючи на необхідність очищення. Карта відображає руйнівний вплив скандалу на політичну стабільність та репутацію. А додаткові карти зірка – це те, що в майбутньому, означають бомбу уповільненої дії для його іміджу.
Ну, так карти нам відповіли на це запитання. Тож, як викриття корупції в енергетичній сфері вплине на ситуацію з енергопостачанням в Україні? Будь ласка, десятка мечів. Ця карта символізує удар в спину, зраду та найгірший можливий результат ситуації, критичний, майже фатальний удар по енергосистемі, завданий, бачимо, дев'ятка кубків корупцією, завданий корупцією зсередини по вісімці мечів. Тобто ослаблення енергосистеми корупцією зсередини. Далі карта Диявол вказує на тіньові схеми, засновані на особистій вигоді і, ймовірно, на те, що королева Пентаклів, ймовірно, на те, що інвестори та партнери відчувають, що їх обдурили і що за зовнішнім фасадом е, є нечесні партнерські відносини. Тобто сам факт існування таких масштабних схем по дияволу може негативно вплинути по королеві Пентаклів на бажання інвесторів надавати фінансування. П'ятірка Пентаклів вказує на фінансові труднощі, бідність, відчай, наслідки корупції для підприємства, нестача коштів, які могли бути спрямовані на ремонт, обладнання, захист об'єктів. І це може посилити проблему з графіками відключення світла по двійці мечів. Ось такий вийшов прогноз, друзі. Карти Таро показали корупційні схеми з відкатами і означають, що десятки мільйонів доларів були виведені з критично важливого державного підприємства, кошти, які могли бути спрямовані на ремонт пошкодженого обладнання та захист об'єктів енергетики від російських атак. Що ви думаєте про ці тенденції? Поділіться своєю думкою в коментарях. А дно колоди.
Імператора нам показує, імператора по вісімці кубків на вихід. І по колесу фортуни так розпорядилася доля. Кров, бо кров людська не водиця. Дякую, що були зі мною. Друзі, до наступних відео. Бережіть себе.